Софійка – переселенка з Краматорська Донецької області. Вже майже 2 роки вона разом зі своєю сім'єю та чотирилапим пухнастиком проживають в гуртожитку Закарпатської академії культури і мистецтв. Сьогодні умови їх перебування тут максимально комфортні і наближені до домашніх.
Ми спочатку жили на восьмому, потім на шостому, тепер перебрались сюди. Ну, тут набагато більше подобається, тим паче тут весь ремонт, там були, ну, дуже красиві стіни, чесно скажу. І там було мало місця. Спочатку нас переселили у звичайну маленьку квартирку, десь в половину менше цієї, і нам було дуже тісно.
У нас тут живе мама, тато і два коти. Я дуже хочу, щоб мені завели собаку, але в цих условіях це буде доволі складно. Але ми ще думаємо.
70 вимушених переселенців отримали нові меблі і побутову техніку, серед яких ліжка, шафи для одягу, столи, стільці, а також пралки, холодильники, мультиварки, чайники, витяжки та весь необхідний для проживання інвентар.
Є гарна кухня. Ми нарешті за <laughs> півтора роки вообще згадали, що таке кухня. Ну, дуже зараз ми от останні півроку, ми влітку, на початку літка переїхали сюди, і то есть це стало дуже гарно і удобно. Зараз у нас, я рахую, <laughs> все є, тому що, ну, і шкафи, і ліжко, стул у кожного, то есть у дітей свій стіл є, у нас свій стіл є, у нас отдельна є кухня, на яку ми спокійно виходимо, і всі там, ну, то есть продуктів немає у нас у кімнат, то есть все там, і техніка вся є.
Гуманітарну допомогу надали в рамках проекту підтримки місць компактних переселень внутрішньо переміщених осіб «Гуманітарна місія «Проліска».
В даному гуртожитку надана допомога меблями, побутовою технікою приблизно на 1,2 мільйона гривень. Загалом по Закарпаттю надається допомога або вже надана на даний момент 17 місцям компактних поселень на загальну суму понад 16 мільйонів гривень. А загалом по країні мова йде про підтримку 500 місць компактних поселень з боку нашої команди протягом цього та минулого року з початку повномасштабного вторгнення.
Гуртожиток Закарпатської академії культури і мистецтв із перших днів війни активно приймає ВПО. Тож керівництво навчального закладу також докладає чимало зусиль для покращення умов проживання.
Коли розпочалася війна, у нас тут проживало біля 400 внутрішньо переміщених осіб. Ну, вони так тимчасово тиждень-два проживали до місяця, хтось виїжджав за кордон, хтось шукав собі інші місця. І тут залишився такий кістяк біля 60 чоловік, 59 чоловік, яким не було куди йти на той час, з сім'ями, з дітьми. Це в більшості сім'ї військових, які воюють на фронті. Ну і ми їх тут залишили в себе. Але умови у нас були не самі гарні, тому що гуртожиток з 85-го року, як був зданий, не ремонтувався практично, капітального ремонту не було, тому дуже були, ну, важкі умови для них проживання. І ми почали звертатися в усі інстанції для того, щоб допомогти цим людям.
Ну, першими відгукнулися у нас чехи, які відремонтували оцей четвертий, бачите, поверх.
Для комфорту і зручності облаштували комп'ютерний клас, кімнату відпочинку і дитячу ігрову. Наразі триває ремонт ще двох поверхів гуртожитку. Однак і на цьому зупинятися не збираються. Сподіваються, що незабаром оновлять усі кімнати.